Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Opel Zafira C. Машинка 13-го, вибачаюсь, 13-го року, 184 пробігу за ціною 11 200, 1,6 дизель на механіці, повністю обслужений автомобіль. Тут контакти. Є фаркопчик. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Комплектації Match. Це 15 рік, 207 пробігу, 1,6 дизель, механіка. Вартість 10 500. Бачимо контакти. Покажу він код. Кого цікавить. Кількість місць не знаю, треба уточняти. Клімат-контроль, підігріви, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Citroen C3 Picasso з автоматичною коробкою передач. Це 12 рік, 186 пробіг, 1,6 дизель. Ціна 8200. Тут контакти. Тканинний салон, кондиціонер, чистенький охайний салончик з форкопом. Opel Zafira B. 10 рік, 1,6 бензин, механічна коробка, 7 місць, ціна 6300. Бачимо контакти. Тканинний салон на гарних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Scenic другого покоління.
2007 рік, 254 пробігу, 2.0 бензин, механіка, автомобіль Швейцарії, ціна 5600. Бачимо контакти. Світленький салончик, клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Picasso, 10 рік, 190 пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка, ціна 5900. Без підфарбувань, бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 5008. Так, Peugeot 11 рік, 164 рідного пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка, коробка Aisin. Вартість автомобіля 8800, обслужено, пишуть, контакти, бачимо. Тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira. Чорний колір. Так, по опису. Це 11 рік, 216 оригінального пробігу, двигун 2.0 дизель, механічна коробка, ціна 9900. Бачимо контакти. Так, покажу по салону. Тканинний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Orlando. 14 рік, 184 пробігу, 1,8 бензин на автоматі. Значить, в рідній фарбі пишуть оригінальний пробіг, 7 місць, ціна 10 600. Бачимо контакти. Надіюся, видно він-код. Тканинний салон. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик 12-го року, 207 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 9500. Бачимо контакти.
Салон тканинний, коробка механічна з клімат-контролем та підігрівами. Парктроніки також є. Opel Zafira. 11 рік, 216 пробігу, оригінальний пише, 2.0 дизель, механіка, 7 місць, ціна 9900. Бачимо контакти. Так, коричневий салончик, тканина. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
А, ти казав, що буде казав щось.
Seat Altea XL, це 10 рік, 193 пробігу, 1,4 бензин, свіжопригнана, без підфарбувань. Ціна 7500, бачимо контакти. Турбований тут двигун, тканинний салончик, є форкоп та парктроніки. Volkswagen Touran, 11 рік, 290 пробігу, 2-літровий дизельний двигун з механічною коробкою передач, терміновий продаж, ціна договірна. Бачимо контакти до власника в гарному кольорі. Так, покажу по салону. Так, мультикермо. Це п'яти чи семимісний? П'ятимісний. П'ятимісний варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C4 Grand Picasso в гарному кольорі. Недавно запитували. Є такий варіант один. 14 рік, 273 пробігу, 1,6 дизель. Механічна коробка, 7 місць, ціна 9500. Бачимо контакти. Тут уже восьмиклапаний двигун покращений. Так, тканинний салончик. Реально знайомі мають, дуже задоволені, дуже багато місця для сім'ї. Ось, якщо цікавить ця машинка, телефонуйте, вам детальніше розкажу. Renault Grand Scenic. 14 рік, 148 пробігу, 1,2 бензин, обслужено пишуть, ціна 8450. Автомобіль Швейцарії.
Шкіряний салон, механічна коробка, клімат-контроль на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Opel Zafira B. 11 рік, 240 пробігу, 1,8 бензин на механіці, 7 місць, ціна 6800. Бачимо контакти до власника. Тканинний салон, кондиціонер, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.